Наприкінці року заведено підбивати підсумки. Пропоную поговорити про культуру.
Ну, ми постійно робимо це в нашому етері. Отже, за рік ми побачили і поговорили про всі цікаві події.
Особисто мене найбільше вразило, що цього року в Києві майже щомісяця відкривалася нова книгарня.
А мене те, як Одеський художній музей відкрився знову за місяць після того, як російська ракета влучила прямо його подвір'я.
А скільки чудових виставок провели в Українському домі на Європейській площі Києва? Навіть звучить символічно.
До речі, наш наступний сюжет саме про експозицію, яка зараз діє в Українському домі. Вона називається «Додому на Різдво» і досліджує зимові свята через арт-призму.
Різдво та Новий рік – свята яких чекає не лише малеча, а й дорослі. Адже їх весело проводять у родинному колі, прикрашають ялинку, дістають особливий посуд і готують смачні страви. Так відзначали ці святкові дні наші бабусі і дідусі, а ще раніше їхні батьки. Показати сучасним українцям зимові традиції та пов'язані з ними предмети побуту вирішили в Українському домі. Тут проходить виставка «Додому на Різдво. Світло української традиції».
Ідея фестивалю «Додому на Різдво» народилася ще 2019 року для того, щоб Український дім об'єднав традиції з усіх регіонів святкування Різдва і, відповідно, показати, крім церковної традиції, народну традицію святкування, щоб людина, відвідувач, могла тут відчути, доторкнутися до нашого коріння, до наших традицій, відчути себе трошечки вдома, трошечки у бабусі, згадати своє дитинство, згадати той час, коли можна було просто бути собою і бути в безпеці.
На святковій виставці в Українському домі можна побачити більше 200 експонатів. Серед них старовинні скрині з різних регіонів країни, різдвяні підсвічники трійці, святкові обруси і скатертини ручної роботи, глиняні розписані миски, одяг, в якому ходили до церкви, та унікальні лембики.
Лембики – це посуд зооморфної форми, якраз який виставляли на святкові столи. Тому що напої тримали або в бочках, або в суліях, і, відповідно, для того, щоб красиво подати напої на стіл, вони мали би бути теж в красивому посуді. Ось ці звірята – це якраз є лембики і для напоїв.
До святкової ініціативи Українського дому приєдналися також друзі та партнери, які надали більшість експонатів для виставки.
Зараз ми всі повертаємося до свого коріння, до того, що нас об'єднує, до того, що робить нас українцями та українками. На виставці представлено більше 200 експонатів з фондів Національного музею архітектури та побуту, З колекції родини Ющенків, з фондів Українського дому і ще з низки приватних зібрань.
А ще команда Українського дому протягом зими планує проводити для відвідувачів виставки освітні та розважальні заходи, пов'язані зі стародавніми та сучасними традиціями нашого народу.
В нас взагалі буде розкішна програма освітня, тому що ми хочемо не лише, щоб люди подивилися на красиве, а і дізналися більше про традиції. Тому будуть і лекції, і майстер-класи для дітей, і концерти з традиційною музикою, з традиційною в сучасному виконанні, тому там буде на будь-який смак подія.
Стежити за заходами в межах виставки можна на офіційних сторінках Українського дому в соцмережах. Вартість квитків від 50 гривень.
Запрошуємо абсолютно всіх. В нас в Українського дому також є ряд людей, які можуть заходити сюди безкоштовно. Також ця вся інформація є у нас на сайті.
Підзарядитись святковим настроєм та дізнатись більше про українські традиції можна в будь-який день з вівторка по неділю. Виставка «Додому на Різдво. Світло української традиції» триватиме в Українському домі до 21 січня 2024 року.